Щоденні відключення води, зношені мережі, захаращені зливові стоки. Все це нагальні проблеми збиткового комунального підприємства «Чернівці водоканал». Та попри нібито відсутність коштів, директор водоканалу вирішує стратегічну проблему – власний комфорт, купляючи нове авто за бюджетні кошти. Як цю ситуацію прокоментували в міській раді, дивіться далі.
Під час війни чернівчан практично щоденно оповіщали про відсутність водопостачання, прориви водогону, звільнення працівників та фактичний розвал підприємства. Тим часом директор Чернівці водоканалу Андрій Колесник за бюджетні кошти купляє елітну автівку Chery Tiggo чотири вартістю майже півмільйона гривень.
Електросклопідйомники дверей, електропривод та підігрів дзеркал, систему автоматичного вмикання головного світла, систему контролю за тиском в шинах.
Міський голова Роман Клічук стверджує, дана машина придбана за бюджетні кошти. Проте на спортивному позашляховику за чотирнадцять тисяч доларів США їздять нібито ремонтні бригади.
Справді вона, вона була прийнята, то, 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 тому що є інвестиційне зобов'язання водоканалу про заміни техніки. Воно було прийнято, цей автомобіль, він, він був куплений, вона була прийнята і куплена для ремонтної бригади. І цією машиною використовують про прості робочі, які працюють на водоканалі.
Тим часом у кожному районі міста щоденно прориваються мережі, а мешканці обласного центру половину літа просиділи без води. На ремонт труб і каналізації у водоканалу не вистачає бригад і грошей, виправдовується влада. А на придбання дорогих автомобілів у водоканалу гроші є. Нагадаємо, після покупки джипу дві тисячі двадцять першого року випуску Чернівці водоканал замовив для нього додатковий тюнінг за тринадцять тисяч гривень. Влада міста переконує, роблять усе для комфорту простих людей. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.